In the land far beyond the reach of ordinary maps, there lies a unique city called Paper Town.
На землі, що знаходиться далеко за межами досяжності звичайних мап, лежить унікальне місто під назвою Паперове місто.
Cheerful cardboard people live there, always inventing amazing new things beyond imagination.
Там живуть веселі картонні чоловічки. Завжди вигадували нові дивовижні речі, які виходять за межі уяви.
The most brilliant minds among them work tirelessly in a grand lab, a hub of creativity and fun.
Найблискучіші уми серед них невтомно працюють у великій лабораторії. Центр творчості та веселощі.
Life in Paper Town was serene and happy.
Життя в паперовому місті було спокійним і щасливим.
Until one day, the first bombs fell.
Поки одного дня не впали перші бомби. Paperhead! Вітаю вас! На зв'язку BRNDK Games, і сьогодні дивимося ось цю таку цікаву гру Paperhead. Натисни F, щоб увімкнути ліхтарик. У, опана. Сатанюги. Так, тут стрьомно. Це наче, наче шутер, але якось поки стрьомно, наче і не шутер. Тому дивимося, знайшов цю гру в Steam. Наче вона вже в мене давно була. Дивіться, які тут малюночки, скрепочки, якось трішки стрьомно. І ось вирішив подивитися. Опана! Значочки, знак питання. Куди нам іти? О, якісь скріпочки збираємо. Що для чого? Керування тут таке прям, ну якесь, як це сказати? От ти натискаєш бігти, він прям ту-ту-ту-ту. Що виходить. О, дивись, можна піднімати ці всі штуки. Виходить, що потрішки якось не, не, не це, він дуже, дуже сильно, дуже сильно бігає. Ось навіть складно пояснити, як це, як це. Різко дуже такі рухи, неплавні. Але це, це наче демка, так, це демка. Не знаю, наскільки часу вона затягнеться. Тому, я думаю, це все буде поправлено. Але, можливо, це так. Опа, вау, дивіться, який даш. Прикольний. Дивіться, який чувачок. Keycard. І все зрозуміло. Use. Дашимося, така ручка в нього, чи це ніжка, щось також не зрозуміло. Все, ви, як бачите, Paper Town, Paperhead. Все таке, наче з паперу, навіть з картону, я б сказав би. Ова, там якийсь секретик. Угу. Як туди дістатися? Чик-чик. Не виходить. Поки поставте лайки, підпишіться на канал, обов'язково напишіть свій коментар. Опа, дивіться, дострибнув. Бо я це все люблю, на коментарі відповідаю. Так, чик. О! Опана! Тихо, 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 драбинка. Єс, взяв. Що взяв, не знаю. Дивіться, оп, сюди. Коротше, в цій грі, хто любить секретики, я так розумію, по секретиках можна полазити добряче. Добряче полазити. Не знаю, для чого вони і що вони дають, ці секретики, але... Так, слайд. Ого! Нічого собі швидкість. Така швидкість, що навіть особо й керувати не виходить. Нормально.
Нормально. Так, але дивився по цих, по, по трейлерах, там наче пушки є, все, ще поки нічого не знайшов, бо поки нічого немає. Цікаво, чи далі буде, чи не буде.
Всі двері були раптово замкнені. Якщо хтось це читає, знайдіть мене за адресою.
Опа, бачите? Пододавав тут озвучку тексту, щоб не затягувати це надовго і самим не бекати-мекати. Але трішечки на монтажі попаритись. Все, все для вас. Пресеф. Це ми вже знаємо. Все для вас. Дивіться, на початку субтитри додав, сам озвучив текст. Озвучку папірчиків, напевно, додам всю. Все, все класно. Так, може тут щось знайти. Опа. Присідачка, дивіться, є. Гарно. Поки, поки гарно, ще не стріляємо, але поки, наче таке, можна пограти. Так, це що це таке за... Вау! Непогано. Бочечку ми ляпс. І все полетіло. Опа, це що це таке було? Типа скрімер. I can't of Coke. У мене немає вже Кока-Коли. Button text. Пумць. Ні, Кока-Колочки немає. Далі погнали. Погнали далі. Ну, таке поки цікавенько, цікаво, поки не впали бомби. І що ж це за бомби сюди впали на нас? Так, тут наче... Так, тут наче нічого не все. Наче двері туди. Hide. Ховайся. Цікаво, цікаво, цікаво. Що за hide і чому ховайся? Від кого? Тут всюди на стінах якісь чорточки. Опа. Тому, хто слухає це повідомлення, будь ласка, знайдіть безпечне місце і сховайтеся. Ситуація з карантином набула складного. Благаю, сховайся. Коридором закладу зараз небезпечно. Будь ласка. Ну, таке. Трохи лякає. Дивіться, тут сюди якісь позначки, кров'ю чи чим. Таке, коротше, таке, цікавенько. Оба. Ну, керування то, то або потрібно подивитися, мені зараз впадло, це щоб потім не вирізати. Опана. Опана! А тут вже стрьомненько, я вам скажу. А тут вже стрьомненько.
До керівника Служби безпеки, сектор дев'ятсот. Ми мали три інциденти минулого тижня, а тепер це? Ви взагалі виконуєте свою роботу? Я привез контейнери з цими речами і застряг з ними.
Опана. Тут машинка яка прикольна. Сісти в неї і поїхати. Як вона взагалі їздить з такими квадратними колесами?
Хоба! Є, нарешті долетів. Трішечки прийшлося обрізати тут. Опа, дивіться, який пукан. Бо в мене не цей. Я там дуже довго стрибав, поки навчився застрибати. Я це обрізав, щоб не так було сумно. Є! Пройшов рівень. Це дуже добре. Так, що в нас тут далі? Хоба! Рівень два. Так. Ну, давайте дивитися, що у нас. Раз є пушка, значить є по кому стріляти. Точніше, буде. Тепер потрібно знайти тих, по кому потрібно стріляти. І так, давайте роздивимось, що в нас тут є. сорок чотири патрони. Багато це чи не багато? Так, це щось смердюче, машинне мастило наче виглядає. О, ще патрони дев'яносто чотири, непогано. Але раз так багато патронів. Так, тут кімнатка відкривається. Що у нас тут? Опана, темно та страшно. О, є ліхтарик, я згадав. Опа. А, тихо. Нікому сюди не підходити, мені вже стрьомно. Це що за енергетик? Іди далі. Хто тут, що тут? Є тут хтось, ще нікого немає. Так, якісь ці. Поки нікого наче й немає. Що це у нас таке? Так, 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 так. Щось поки не зрозуміло, що тут.
Не знижуйте температуру, органічні тканини почнуть розкладатися.
Угу. Органічні тканини почнуть розкладатися. То це виходить холодильник. А, чекай, не знижуйте тепер. А, незрозуміленько. Ладно, підемо подивимося, що у нас. Ага, а тут ключ, щоб відкрити. Досить дивно, щоб натиснути на кнопку, потрібно ключ. Ну, але що буває.
Вітаємо, стажер! Ви знаходитеся в найбільш передовому дослідницькому центрі в Папертауні. Мене звати Хенді Хелпер, і я буду вашим гідом через...
Угу. Гідом через. Окей. Так, і тут нічого не працює. Де це що потрібно знайти? Хлопці та дівчата. Хто бачив, пишіть в коментарях. Бо я часто щось не бачу. Так, ну йдемо що, назад в цю кімнату шукати. Що там у нас є? Щось я тут, значить, press left shift to kick. Обана. Так, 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 так. Щось тут має бути. О, ще двері. Ще двері. Колба якась. О! Оце по цих. А чекай, а раніше наче їх тут не було. Чи я не помітив? Наче. О! А ну-ка, це що це, що тут валяється, я його копаю. Я його копаю.
Що? Що сталося? Чекай. Оце тут тільки що цей чувачок зубатий був, так? Де він дівся? О, тепер буде стрьомно, так? Але якось він так... Це що? Якась велика кімната, що тут бос буде? Опана! Місце інновацій для найдобріших мрійників. Здається, ви щойно зголосилися взяти участь у тесті номер три. Чую, чую. Засекречено за таким героєм, як ти. Правомісточка вижив без персоналу, визнано непридатним для подальшої роботи. Співробітники біологічної лабораторії наразі не здужують. Просимо вибачення за незручності. Ваша мета в тесті – померти. Зашибісь. Використовуйте все, що можете, але виживіть. Ласкаво просимо до П. А, але не виживіть. Прикольно. Опана! Пішла двіжуха. А? Це що за? Аж підвісло трішки. Я так злякався. Що за що? Ой-ой-ой, а що воно так підвісає чуть-чуть? Легесенько підвіс... підвіснуло. Опа, опа, опа. Фух! Стрьомненько. Коротше, я там не переклав трішки. На тобі в жбану. Вау, тільки бошки летять. Перевірка вашої комбат. Комбат, як ти шариш, так це що у нас хрестик, якийсь скотчик. Щось не видно, що він мені дає. У мене, напевно, все життя. Опа-на, оце вже пішов екшоній. Оце вже... І... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ви що? Їх наче з двох вистрілів. Папір полетів на всі сторони. А що з них кров'яха? Вони наче паперові, але з них кров'яха ляпухає на всі сторони. сто сорок п'ять хп це наче максимум, я так зрозумів, бо щось я не бачу, що воно щось поповнювалося. Угу.
Test subject demonstrates lack of listening comprehension.
Непогано. А, а, а вони так, я так розумів, зриваються, чи це деякі, я щось навіть їх не встигаю. Опа, а як туди попасти? Там якісь патрики наче, як для дробовичка. Де ще кінти? Якісь вони стрьомні такі. Прям взагалі. Може, цією бочкою туди закинути, щоб двері вибити. Ой-ой! Ой-ой-ой! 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 А то мені роздали по дупі. ХПшку побіжу візьму. Чікс, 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 де я там? А щось вона не хиляє мене. тридцять один, як було, так і є, ну окей. Може, у мене, типу, має бути сто, я на тридцять один перебрав. На...
Ну, так, наче відчув, перестрілка наче нормально. Отут в, в, в стрілячки то е, непогано оцей. Я зрозумів, тут хочу, щоб такий був рухливий, як типа думчик, щоб, знаєте, фух-фух-фух, перестрілки, перестрілки. Так, візьмемо це, зараз шкурнемо. Попередньо щось пахнуло. Чи то я стрельнув, чи, чи це вона? А ну-ка. Бемц. Ні, нічого не відкриває. Це, коротше, якось таємний ходик потім треба буде. Ми не забуваємо, там спочатку були локації закриті. І я так розумію, тут багато буде різних таємних ходів. Там же щось видно, наче таке. Оця музика така прям. Ой-ой-ой. Як я це перепригую? Ой-ой-ой. От, бачите, оцю зараз оця швидкість руху цього нашого персонажика папероголового трохи, трохи заважає. Ну, воно якось прям дуже швидко. Що не, не відчуваєш, немає відчуття цього. Пана, ні, не дострибнув. Хоп-хоп-хоп-хоп. Так, що тут у нас далі? Кнопочки, кніпочки, все на скотчику таке. І є якісь маленькі профрізюшки, чи F P S просідає. Трохи, але дуже-дуже спекотно в мене комп захлинається. Думаю, вам це не буде чути. Попробую це трішечки пережати на звук на П К. Щоб було нормально. Так, попробуємо туди застрибнути. Це наче якийсь таємний ходик, мені здається. Але туди дострибнути складно. Складно, складно по таких маленьких полочках. Ще де порушена структура цілісності. Ой! Знову ви! Так, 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 так. Норм. Розправився з цими малюками. Такі вони стрьомні трішки. Вони, вони мене лякають, скажімо так. І звуки ці. Отакий. Шутер ужастик. Жахастик. Можна назвати. Оп, оп, майже. Ось сюди можна дострибнути. Коли є отака велика платформа, з якої можна, в принципі, ще якось. Оп, ай, не встиг, не вийшло. Можна якось пострибати. І one, two, three, four. Ай-яй-яй. Не вийшло. Ще треба разочок. Чи знову прийдеться обрізати? Я думаю, тут, тут наче полегше, але все одно. Оп. О, є, долетів. Ага. А воно мені. А зараз сто сорок один, а наче щось там. А, просто. І десь цих чуваків чути звук. Хрюкають вони. Чуєте? Таке, о, ключ сюди треба червоний. Де вони хрюкають? Не зрозумів.
Так, а це що у нас таке? Чи це я звідси прийшов? Я, коротше ж, ви знаєте, в іграх без карти, то я взагалі не той. Не той, не той во. Це я тут був. А, це я тут був. Все, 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 все. Вертаємося назад. Ще, може, разочок тут попробувати, як тут дострибнути. Може, я вже профі-спеціаліст і... А ну-ка. One, two, three. Ага. Нічого в мене не виходить, як і не виходило раніше. Ладно, погнали далі. Що у нас там далі? Чекай, ставимо лайки, підписуємося. Народ. Підписуємося, підписуємося. Рекомендується здача. Чи рекомендується здатися. Розвалюхи. Йдіть сюди, маленькі папірчики. Так, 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 так. Сюди, сюди, так, сюди. Добре, це відкрилось і це відкрилось. До побачення, малюче. Ти мені тут не бігай. Таке в мене трохи голова крутиться від, від цієї швидкості. Так, тут нічого. Окей, просто зайшли, просто подивилися. Що у нас? Опа, тут темно і стрьомно. І звуки якісь. О, ключ. Червоний ключ. А тепер де він? Бо я вже забув. Це звуки такі, мені здається постійно, що ці чуваки тут. Десь поряд. Так, а де це той ключик був? Це забрали. <laughs> Не пам'ятаю. Коротше, оце з моїм топографічним кретинізмом, звісно. І без карти, то це просто... О! Оце тут. А, о, це там, де я пробував застрибнути. А я його якось обійшов. Прикольно. Так. Скрепочки, скрепочки. Поки не знаю, для чого вони. Просто, може, для бонусів. Так, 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 так. На, ого, чи ухилився? Нічого собі ти будеш. Нічого собі ти знаєш. А, ні, червоний ключ в мене ще є. А куди він? Щось я геть вже заблукав, заплутався. Куди, куди і що йти. Ну нічого. Зараз ми знайдемо. Я думаю, треба дойти до боса якогось чи, чи щось типу того, і можна закінчити. Хоча, дивіться, демка, це демка. Але така досить... Чекай, чи це не демка? Ні, це не демка, я згадав. Це не демка, це повна гра, безкоштовна. Посилання буде в описі до відео. Хочете покачати, пограти, то заходьте і напишіть, як вам ця гра.
Так, бо я заблукав. Я реально без приколів заблукав. Хтось скаже, тут три кімнати, а я скажу, ну і що? О, а це що таке? Дивись, три рази бігав тут і не бачив. А я ще дивуюся, коли дивлюся якісь стріми, як стрімери не бачать нічого. А я сам такий нічого не бачу. О! О, блін, я забув, що є ця кнопка. Я забув, що є кнопка, яка показує, куди йти. Тю! Опана. Тихо, тихо, чекай, чекай, що це таке? Ага, я вже думав, тут бос якийсь буде. Ну, ми ж знаємо завжди по, по іграх. Велика кімната, простора, значить бос. Особливо, коли ти йдеш, йдеш, і такий хпшка, бронік, патрони. І потім така велика кімната, ти, а, ну тоді понятно, тоді це в нас бос. Там, та, в принципі, зачасту так. Тому, ні, це ні. Хоча кімната ще не така простора, але бронік взяв. Але особо поки такої складності з, з ворогами я ще не знайшов, бо їх не так і багато. Так, ну паську якусь натиснув. Хілка. Щось хілка мене ще жодного разу не, не підхилала. У мене перебор по хпшкам. Так, тепер мені наче показує, куди йти. А, куди йти я? Ага, вперед. Вперед, вперед. А, ну. Бемц. Куди далі? Куди далі? Добре, що я оце згадав. Воно так ще на Shift. Ні, не на Shift. Угу. На капс. Не завжди той капс тикаєш. Так. Знову заблукав, наче вже й показує, а знайти куди не можна. Любите взагалі такі стрілялки? Думчики, можливо, не, але не нові, оці старі. Шпіляєте. О, о, ти що тут стоїш? Мінус, мінус. О, ще броня. Це точно вже до, до якогось боса йдемо. Щось занадто багато броні. Синій ключ. Оп. Ще кімната велика, але ще не настільки велика, щоб вже мені... Чекай, це вже наче початок, я тут вже й був. Ну окей, погнали. Куди це нам іти? А, точно я тут був. Був, був, був. З цими типами я тут валився. Так, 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 так. Ну, треба трішки поблукати. Бо я був би не я, якби не... Ви б знали, як мені було складно в Skyrim, але в Skyrim карта була. Але вона наче була не дуже точною. А мені... Е... Що це, що це? А, мені складно грати, я згадав. Control чи Control. Там карта, але там, типу, поверха накладуються один на одний.
І, типу, щоб зійти по поверху, ти повинен просто розуміти, на якому ти поверсі. І мені взагалі складно роздуплитися там було. Там вже пішли ті левели, де треба було по поверхах ходити, і там точка на якомусь поверсі. А я абсолютно не розумію, я на тому поверсі, чи я не на тому поверсі. Ну, вам, коротше, не передати, хто це не має оцю топографічну крити. Так, оце сюди наче. О! О! Що воно таке міцне? Що не пробивається? Його треба. О, я ж стріляв в ту штуку зверху. Ти мені огидний. Та ти мені теж, знаєш, не симпатична. Ти мені абсолютно not симпатична. Хоча я тебе не бачив, але якщо ти мене назвала огидним, то і я тебе. Так, це що? Шприцюлька якась. Blood, do not open blood, не відкривай кров. Так, ну оце тепер... О, оце тепер схоже на боса. О, і дробаш, ну це тобі точно бос. А ну всі сюди, на мене. По одному. Мінус голова. Мінус голова. Це що за таке вискочило? Що за страховисько? Ну, покажи мені. О, це цей міньйон-переросток. Міньйон-переросток. Так, по кутах, по кутах, по кутах. Нічого собі. Але я вже в нього е- нормально хпшки зняв. Музончик такий туц, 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 туц. Я щось його толком роздивитись не можу, який він. О, дробаш нормально з нього знімає. Дробаш вообще топчик. Ух! Ні, ну з дробашом же можна і його хіль, точніше хількати. А він мені ще навіть броньку не зняв. Тю. А я щось сильно переживав. А, тут ж в пушки на другу кнопку ще він всі патрони вистрілює відразу. Тоже непогано, як дробаш. Так, а де дробовик? Що не переключається мені на дробовик? Патрони наче від дробака взяв, а дробовика нема. А ну-ка. О, то легко. Легко, йди сюди. Останній постріл і бемц! До побачення тобі сказав. Я тобі сказав. Помилка. Несумісності виправлено, тест провалено. Вибачте, що я не вмер. Тест їм провалено. Вау! Who are you?
Нагадування для прибиральника. Органічні залишки, вага яких перевищує незрозуміло грамів, повинні бути упаковані і надіслані назад дослідницькій команді, не спалювати.
Ага, зрозуміло. О, похавать можна, дивися. О, який супчик, борщик, смакота. Мама такий не варила, дивіться, який він смачний. М-м. Так, ну то що, напевно, ще гляну по, по місцях і буду закінчувати. Не забудьте поставити свої лайки, вподобайки, коментарі. Ось таку знайшов для вас гру. Ось таку гру. Так що пробуйте, качайте, якщо хочете. Так, що, наче все, я як хотів до боса. І все, якщо вам сподобалось, то запишу другу серію. Пока!